Нержавіючий штуцер шланговий приварний є елементом трубопровідної арматури, який використовується для з'єднання гнучких шлангів з металевими трубопроводами шляхом зварювання. Його основним матеріалом є нержавіюча сталь. Що робить цей вид штуцерів стійким до корозії та механічних пошкоджень? Такі вироби широко застосовуються у харчовій, хімічній та фармацевтичній промисловості. Штуцер шланговий приварний відрізняється високою надійністю з'єднання завдяки приварюванню, що виключає можливість витоків або розгерметизації систем. Це особливо важливо в умовах підвищеного тиску. Або агресивного середовища, що транспортується. Нержавіюча сталь забезпечує довговічність конструкції, дозволяючи штуцеру зберігати свої експлуатаційні властивості навіть за інтенсивної експлуатації та в екстремальних умовах. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті, посилання в описі.